Давайте розберемося, що таке Свята Церква, а чи що таке вавилонська блудниця. І Господь Він дбає про церкву, тому Він дав нам після того, як уже був на небі, книгу Откровення. І це корекція для церкви, для святих, як нам рухатися, щоб ми не жили в темряві та могли розібратися. І сьогодні скільки багато релігій, скільки багато вір, скільки багато церквів, протиріччя, не те, що там між релігіями протиріччя серед церков, а церкви. І як же дати раду? Господь Христос багато говорить про церкву. Він каже, хто такі святі. Він одразу починає послання семи церквам. І на сам кінець він відкриває, хто ж такий Вавилон. Тому що Вавилон – це релігія, вона може мати титул церкви, але це вже не церква. І Господь він відкриває і показує, чим займається Вавилон. І якщо ми зрозуміємо і усвідомлюємо, хто такий Вавилон і чим він займається, Вавилон, то все стає на свої місця. І більше того, Господь каже, коли ти бачиш, що ти у Вавилоні перебуваєш, виходь звідти. Амінь.